Функція, область визначення та значень функції. Способи завдання функції, функціональна залежність між величинами як математична модель реальних процесів. Що означають ці малюнки? Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функціональною залежністю або функцією. Незалежну змінну ще називають аргументом, а про залежну змінну кажуть, що вона є функцією. Від цього аргументу, наприклад, приклад квадрат P є функцією від довжини його сторони А і відстань S, яку подолав автомобіль зі сталою швидкістю, є функцією від часу руху T. Значення залежної змінної називають значенням функції. Перший спосіб описово або словесно, другий спосіб аналітично або формульно. Усі допустимі значення аргументу утворюють область визначення функції. Усі значення, яких набуває функція для допустимих значень аргументу, утворюють область значення функції.